Молимося коронку до Божого милосердя за припинення війни в Україні, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насмішний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо нова нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідло на Твого Ісуса, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога, Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного, Господа нашого. Який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії палаті, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у вітхлень третього дня, Воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую Духа Святого, Всякого Святоського церкву, супричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння проти і життя вічне. Амінь. Придісню от шеоферуємо тобі тіло і кров, душу і божественність. Вони мирішу Сина нашого Господа Ісуса Христа. На облагання за гріхи наші та всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. Заради Його болісних страстей. Будь милосердний до нас і всього світу. <как> Привічний Отче, жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божественність. Позлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на во благо за світу. Заради його тяжких страждань. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, та цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань, цілого світу. Будь милосердний до нас та цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Придвічний Отче, офіруємо тобі тіло і кров, душу і божественність понебесній щосина а нашого Господа Ісуса Христа на облагання за гріхи наші й всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу Заради його волісних страстей. будь милосердний до нас і всього світу.

Предвічний Отче, жертвуємо тобі тіло і кров, душу і божественність, возлюбленого сина твого, Господа нашого Ісуса Христа.

Будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, до цілого світу. Заради його тяжких страждань. Будь милосердний до нас, до цілого світу традиційні Отче, оферуємо тобі тіло і кров, душу і божественність твого наймілішого сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Но благо за гріхи наші і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу заради його болісних страстей будь милосердний до нас і всього світу

Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, нас святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас та увесь, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилий нас та увесь, покрови води, що витокле серця Ісусового, як струмінь милосердя для нас уповаю на тебе, Ісуса, я довіряю тобі, Ісуса, Я довіряю тобі. Ісуса, Я довіряю тобі. Свята Фаустино Ковальська, Молися за нас, святий Іван Павло, II. Молися за нас, святий Мартина, молися за нас, усі святі Господні, моліся за нас, святий Архангеле Михаїла, найславетніше князю, полководцю ангелських вон. прийди на допомогу вольць, людям, яким загрожують вольць, сили темряви. Адже люди, створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа, в тобі, Святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя, ти ведеш спасених до небесного щастя, проси Бога миру, щоб Він переміг владу сатани, сіяча неспокою, і лицемірства. І не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві, нехай при твоїй допомозі, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи, вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність, звіщали гасло Хто ж як Бог. Амінь. Під твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах, не погорди, а від бід захисти нас, єдина, чиста і благословена, О, володарко наша, заступниця наша. Посередниця наша, утішителько наша, сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.